Після двадцять четвертого лютого спочатку тисячі, а потім і мільйони українців перетнули державний кордон, тікаючи від війни. Серед найближчих польських міст, що рік тому приймали перші хвилі біженців, був Люблін. Сьогодні голова ради міста Ярослав Пакула згадує, на початку було дуже непросто.
Dwa wnioski. Jeden to jest wniosek prezydenta. Tak, tak, oczywiście. Po pierwsze, społeczeństwo miasta Lublin zmobilizowało się, widząc tę nieprawdopodobną agresję i ludzie chcieli tej pomocy udzielać.
Ця допомога була спонтанна з першого дня. Важливим моментом була підтримка наших міст-партнерів, які передавали гуманітарну допомогу до Любліна для українців.
Druga rzecz, weszliśmy w kontakt dzięki dyrektorowi z naszymi miastami partnerskimi na zachodzie.
Але мешканці Любліна також збирають різні речі і допомагають тим, хто тут, і підтримують тих, хто в Україні.
Tutaj w pierwszej kolejności należy wymienić francuskie Nancy i niemiecki Münster.
Сьогодні у Любліні п'ятдесят тисяч біженців з України.
Ta pomoc z Lublina wpłynęła dużą falą, to są setki tirów.
Головні напрямки допомоги – це житло, їжа, освіта.
Не тільки влада, а й громадські благодійні організації підставили плече українцям. Сьогодні вперше журналістів приймає гуманітарний хаб під назвою «Баобаб». За сприяння міської адміністрації його відкрили у центрі Любліна. Це місто багатонаціональне, тож кілька років активні мешканці виношували плани створити простір для іноземців, аби ті не втрачали зв'язків із земляками, могли спілкуватися у своєму національному середовищі.
Wojna w Ukrainie i sytuacja, z którą spotkaliśmy się w Lublinie tutaj, czyli bardzo duży, nagły przyjazd bardzo wielu osób z Ukrainy, uchodźców i uchodźczyń, spowodował, że w Lublinie zawiązała się grupa Lubelski Społeczny Komitet Pomocy Ukrainie, która była ukierunkowana na pomoc humanitarną.
Війна в Україні трохи змінила плани. У Любліні виникла велика спільнота саме українців. Комітет допомоги українців вирішив, як задовольнити найнагальніші потреби – їжа, меддопомога, легалізація. Це було в різних місцях Любліна, а тепер тут зібрані усі напрямки – допомога дітям, жінкам, і психологічна допомога, і правова, і гаряча лінія.
Czyli przez kilka miesięcy pracowaliśmy.
У ком'юніті-центрі чути українську. Тут біженців приймають і ті, хто в Любліні давно, і люди, що покинули Україну після двадцять четвертого лютого. Мало хто з новоприбулих має у Польщі знайомих чи родичів, тож біженці потребують різноманітної допомоги.
Найчастіше це фінансова допомога, робота. Ну і зараз дуже багато психологічної допомоги люди потребують, і дуже багато діток потребують психологічної допомоги. Люди хочуть почути рідну мову, люди знають, що ми їх тут зрозуміємо, допоможемо і просто поп'ємо кави, чай, проведемо з ними час, поспілкуємося з їх дітками.
Тарас у Любліні вже давно тут навчався, проходив практику в адміністрації міста. Так потрапив до центру «Баобаб». Тепер щодня проживає життя із земляками, яких війна вигнала з дому.
Практично кожна історія запам'ятовується, так як люди тікають від війни, ситуація в кожного складна, унікальна. Навіть після розмови з нами, коли ми допомагаємо людині інформаційно, так, розказуємо просто, на що людина може тут розраховувати, заспокоюємо також і говоримо про те, що все ж таки є майбутнє, людина одразу починає почуватися краще. І коли також Починає відвідувати сесії психолога, результат на очі, людина просто починає жити.
Тут Інститут кризової інтервенції, Червоний Хрест, психологи, правники і, звісно, українці, які у Польщі стали волонтерами.
Важко, але то треба робити, і тільки ми, українці, можемо зрозуміти, що вони відчувають.
Ще один інтеграційний простір спільно відкритий з ініціативи ЮНІСЕФ. Про нього біженці дізнаються, щойно прибувши до міста, з оголошень на вокзалах та у соціальних мережах.
Głównie naszymi odbiorcami są kobiety, opiekunki bądź rodzice dzieci i dzieci, które tutaj przychodzą, zarówno małe, jak i starsze w wieku szkolnym.
Передусім приходять сюди мами з дітьми або опікунки дітей і маленьких, і шкільного віку. Спільно поділене на три блоки «Граємося», «Підтримуємо себе» і «Вчимося». Блок «Граємося» – це такі інтеграційні можливості.
Spotkania są zajęcia edukacyjne i prowadzimy lekcje z języka ukraińskiego, z języka polskiego i z języka angielskiego.
Ми маємо і навчальні активності – уроки української, польської та англійської.
Jest zespół stały z Pilno, który tutaj pracuje, to między innymi ja, Mariana i koleżanki.
Є тут стала команда і чотири організації, досвідчені, які досі займалися справами і потребами мігрантів, біженців, жінок.
I mamy bardzo wielu współpracowników. To są specjaliści z dziedzin właśnie różnych wsparcia lub edukacji, których pozyskujemy przez
Вони мають фахівців, психологів, психотерапевтів, правників, аніматорів.
Тут зараз заняття з фітнесу. Мами з дітьми можуть хоч на якийсь час побути безтурботними. І з кожним новим візитом сюди міцніша їхня віра у те, що життя налагодиться.
В той тиждень була жінка з України, не пам'ятаю звідки, і вона, в неї очі сумні, в неї просто очі сумні. Е, був, в той день був, була в нас психолог, українська наша психолог, дуже хороша. Е, і та жінка пішла до неї на дві години. Вона вийшла, вона посміхалася. Сьогодні хлопчик у нас був на візочку, проходить у нас фізіотерапію. І, ну, направду, дитина дуже життєрадісна. Ну, і після тих фізіотерапій, після цього всього, дитина просто посміхається. Дитина не ходить, взагалі не ходить. Але е, надію на те, що дитина буде ходити, наш фізіотерапевт дав. Позавчора так само був хлопчик вісім місяців. І я була як няня, була така світліця, бо дитина, старша, старша дитинка була на польській мові для малюхів, а мама бігала туди-сюди, бо теж, ну, там чотири рочки чи скільки. Ну, і я була як няня.
Від вирішення нагальних проблем до інтеграційних запитів. Нині в українців у Любліні найбільш актуальними є саме інтеграційні потреби – легалізація, працевлаштування, освіта для дітей. В адміністрації міста свідомі того, що роботи не меншатиме, але це необхідно людям.
Для міста Люблін, який запросив, який прийняв під свій дах п'ятдесят тисяч нових мешканців, ну, чесно кажучи, біженців з війни. А це також дуже, дуже тяжкий, но сладкий, сладка відповідальність в розумінні. Тут все готове на цю, на, на цю підтримку.
Ірина Зінченко, Валерія Косигіна. Цей день.